Можливо, нам варто зосередитись насамперед на тому, як повернути свої речі. Якщо ми їх отримаємо, ми матимемо докази, і ми зможемо надати їхній поліції, не залучаючи до цієї історії тебе. Тоді ми зможемо допомогти всім, кого обікрали, не наражаючи себе на небезпеку. І поки вони пробиралися на іншу частину міста, Картер зумів розглянути мінеральні свердловини краще. Це було химерне містечко, надзвичайно гарне всюду, куди б вони не пішли. У відкритому гаражі світилися червоні пожежні машини, у перукарні біля чорного білого смугастого стовпа стояли перукарі, які дружелюбно махали перехожим. Чоловіки та жінки за прилавками з морозивом носили невагомі паперові капелюшки та роздавали величезні еклери. У всіх, у кожного в цьому місті не сходила усмішка. Це було прекрасно. Коли хлопці зайшли до червоної лавки Вернона, папуга вигукнув: «Мяу, мяу, як кішка». «Кумедний птах», – сказав Картер. «Справді?» – з доброю усмішкою спитав пан Вернон, раптом з'явившись з-за прилавка. На цей раз на, на ньому був інший костюм чорного кольору. Що ж, він, безперечно, розумний. Жовтошийні амазони збільшеного використання створіння мають дивовижну здатність надзвичайно точно імітувати людську мову та інтонацію, іде, ідеальні, як воротарі. А ще вони можуть доставляти секретну пошту, якщо їх навчити. Лейла вже прокинулася, сер? Увічливо поцікавився Тео. Більше, ніж просто прокинулася, долинув голос Лейли звідкись зверху. Картер і Тео підвели очі і побачили Лейлу, обмотану ланцюгами та замками. Вона звисала вгору дригом з двадцяти фунтової стелі. Хтось запустить секундомер, сказала вона. Пан Вернон дістав кишеньковий годинник. Клацнувши пальцями, він сказав: «Можеш починати». Лейла затремтіла, почала тремтіти і єлозити. «Це безпечно?» – запитав Картер. «Чудове запитання», – озвався пан Вернон. «У звичайному випадку я відповів би ні, але у Лейли порядний досвід. Хоча вважаю, що як батько я мушу змусити її носити шолом». Витягнувши з кишені піджака маленький записник, він записав слово «шолом» і сховав її назад. На дверях брязнув крихітний дзвіночок, і в магазині з'явилась Рідлі. «Здрастуйте! Як маєте сьогодні?» – вигукнув папуга. «Привіт, Престо!» Рідлі простягнула руку і почухала жовту шию птаха. «Доброго ранку, пане Ві!» «І тоді, і тобі доброго ранку, пані Ларсен». Тридцять секунд, Лейло. «Я намагаюся скластися в хвилину», – крикнула Лейла, борючись з ланцюгами, одна з яких уже впала на підлогу. Але це важко без моїх щасливих відмичок. «Ти втратила щасливі відмички?» – спитав пан Вернон. «Вона їх не втратила», – заперечив Тео. «Відмички вкрали». Хлопці Боссо вчора ввечері на ярмарку, додала Рідлі. Я не хотіла тебе турбувати, тату, зітхнула Лейла. Ви впевнені, що це були, що це вони зробили? Спитав пан Вернон. Безперечно, кивнув Тео. Хлопці поклали послання пікетів на стіл перед паном Верноном. У кожного з нас вони вкрали щось цінне та залишили записку. Вони вас назвали невдахами. Що ж, це брутально, обурився маг. А крадіжка – це погана звичка. Те саме, що жувати жуйку. Я думаю, злодійство набагато гірше жуйки, тату, сказала Лейла. Ще одні кайданки впали об підлогу. Залишився останній ланцюг із замком.
Шістдесят секунд, люба, констатував пан Вернон. Ах, щоб тебе постогнала дівчинка. Що ж мені дуже шкода чути, що вас обікрали працівники ярмарку, але все можна замінити чимось новим. Це були не працівники, заперечила Рідлі. Це був квартет цирюльника. Ще гірше, вигукнув пан Вернон. Насправді, вони забрали в мене те, що не можна замінити, сказав Картер. Ця річ єдина в своєму роді, і для мене вона дуже багато важить. Мій смичок не є для мене такою ж сентиментальною цінністю, але я все одно хотів би його повернути, сказав Тео. Без нього мені важко примушувати предмети літати. А в моєму записнику зберігається безліч чудових ідей. Рідлі стиснула кулаки. Я б віддала перевагу відлупцювати парочку бандюжників, ніж починати все спочатку. Не думаю, що ви повинні перетворювати це на кулачний бій, зауважив пан Вернон. Можливо, знайдеться більше відповідне рішення. Ми знаємо, що вони зупинилися в готелі «Королівські дуби», сказала Лейла, Розгор... розгойдуючись на ланцюжку, мов риба на вудці. Якщо ми знайдемо їхню кімнату, то, можливо, зможемо забрати всеред... забратися всередину і повернути нам наші речі так, що ніхто про це не дізнається. Це не така вже й погана ідея, підтвердив отець Лейли. Якщо ви хочете вкрасти вкрадене, краще розділіться на дві групи. Хтось із вас простере... простежить за негідниками, а хтось поверне речі. Звісно, це суто гіпотетично, я взагалі не допускаю такої поведінки, пан Вернон підморгнув Картеру. Останній замок розімкнувся, і заключний ланцюг впав на підлогу. Лейла підтяглася, розплутала щиколотки і, перевернувшись у повітрі, Як майстерний акробат, приземлилася на підлогу. За, склі... За скільки я вклалася? Одна хвилина сорок дві секунди, відповів пан Вернон. Досить непогано для того, хто втратив щасливі відмічки. Але не ідеально, сказала Лейла. Мені треба повернути їх. Ви знаєте, я щойно згадав, як інший пан Вернон згадав, що йому знову доведеться нагодувати обідом цих нестерпних клоунів. Можливо, це буде слушним часом для того, щоб обшукати номери, задумливо промовив маг. Гадаю, якщо ви випадково заблукаєте в готелі і опинитеся в чужій кімнаті, це буде лише непорозуміння, а не злочин. Майте це на увазі, про всяк випадок. Пане Верноне, ви пропонуєте нам, почав Тео, але той стрімко перебив його. Звичайно ж, ні. Та я ніколи б на це не пішов, тільки група абсолютних невдах вигадала б такий обурливий план. Пройшовши вздовж кімнати, він збив з полиці одну коробку. Назовні випало кілька перук, капелюшок і окулярів, якісь купальні костюми і ще всяка всячина. Упс! Я такий, такий розтяпа. Лейло, чи не могла б ти зібрати це з друзями? Ми соро... не соромтеся позичати все, що сподобається. Тут багато чудових речей. Експериментуйте, це весело та корисно. Мені завжди здавалося, що зміна зовнішності – чудове рішення у незручних ситуаціях. Через годину четверо друзів дійшли доріжкою до готелю «Королівські дуби». Картер завмер від захоплення. Обидві сторони бруківки доріжки прикрашали скульптури, фонтани і кущі у формі тварин, яких можна знайти лише в зоопарку. Стояв ще один теплий та сонячний день. Пройшовши під жирафом, який був покритий зеленим листям, з ніг до голови, Картер вигукнув: «А ще ніколи, я ще ніколи не бачив нічого подібного». Вдень будівлі на вершині пагорба біліли до болю в очах. У центрі комплексу стояв великий трьохповерховий будинок. На кожному поверсі було по тринадцять шикарних вікон. Лейла розповіла, що в цій будівлі зупинялася більшість постояльців. На фонтанах виднілися сві... све... з вежі, з боків спускалися навіси в біло-зелених смужках. Із зазубреного даху підіймалося півдюжини димарів. Серед них тулився невеликий купол. На поверхці, верхівці під слабкими парами вітерця погойдувався нехитрий флюгер. Доріжка йшла то вгору, то вниз, обіймаючи готель з усіх боків, і впиралася в широкі центральні сходи. Парадні двері вели у великий ресторан та театр, який був ще більшим. Інші будівлі були меншими. На стінах біля дверей були розвішані таблички з написами «Спортивний зал», «Танцювальна студія», «Стеля», «Скелелазання», «Читальний зал», «Ходьба канатом», «Чайна кімната», «Мінеральне джерело», «Фруктовий бар» і багато інших. Від будівлі до будівлі вели лабіринти брукованих доріжок. Готичні лінії дахів покривав темний шифер, а кожне вікно готелю обрамляли великі Зелені віконниці. Курорт королівські дуби був чудовий. Якби ти раптом захотів покататися верхи, то це було б так легко, як клацнути пальцем. Як щодо бальних танців, тебе їм тут навчать. А якщо хтось захоче прийняти грязову ванну, щоб виглядати на десять років молодшою, що ж це можна влаштувати? Як щодо буфету з величезним шоколадним тортом у сім шарів, тобі подадуть його просто на сніданок, але на загальну одностайну думку, найкращим тут було вечірнє шоу в головній будівлі, яка завжди проходила після вечері. У будні своїми талантами могли похвалитися працівники королівських дубів. Вони співали, жонглювали та танцювали, однак головні вистави проходили у вихідні, коли на сцену виходили знамениті артисти, співаки та музиканти і, звичайно ж, найбільші чарівники епохи. Тут так розкошно, вигукнула Лейла, коли останній із кущів у вигляді тварини залишився позаду. Так як інший пан Вернон готує тут, я іноді приходжу на кухню, тому я знаю. Це місце як свої п'ять пальців, а вечорами я іноді заходжу в порожні, порожні кімнати, щоб повправлятися в трюках. Тут є покинуте крило і лабіринт на задньому дворі, неподалік від лісу, де постійно губляться люди. Я часто визволяю їх звідти. Поки Картер дивився на величезні колони головного залу, Лейла помахала червонолицьому швейцару. Молодий хлопчина з усмішкою відчинив перед ними важкі двері. «Дякую, Дін», – сказала Лейла і потягла Картера паралізованого.